До Парижу прилетів президент України Володимир Зеленський. Він зустрічається із лідером Франції Еммануелем Макроном. Який план візиту? Чи будуть говорити про вимоги С Ш А щодо мирної угоди? Запитаємо кореспондентку Суспільного Валерію Пашко. Вона знаходиться в французькій столиці. Валерія, вітаю. Що відомо про зустріч Зеленського та Макрона?
Добрий день. Зустріч між лідерами, президентом Зеленським, президентом Макроном, звичайно ж, відбувається за зачиненими дверима, і сам український президент прибув десь більш ніж півгодини тому сюди, до Єлисейського палацу, щоб поговорити насамперед віч-на-віч із Макроном. І, власне, знаємо, що серед тем буде, зокрема, і американський мирний план, і остання інформація щодо переговорів між українською та американською делегаціями. І так само будуть згадувати ті дискусії, які відбувалися в Женеві за участі так само і європейських партнерів, і подальша підтримка України, зокрема у рамках коаліції охочих. Так само серед тем буде і Європейський Союз, зокрема, за моєю інформацією, будуть обговорювати питання заморожених активів. Зараз у Брюсселі намагаються напрацювати варіанти, як Україні передати ті сто сорок мільярдів євро російських заморожених грошей, які перебувають у брюссельській столиці, у фінансовій установі Єврокліри. І загалом президент прибув із делегацією, і з ним були заступники керівника Офісу президента Ігор Жовква і Павло Паліса, які відповідно відповідають за європейську і євроатлантичну інтеграцію, також за оборону. Тому можемо припустити, що саме ці дві теми стануть основними сьогодні для переговорів лідерів. І, власне, загалом це такий офіційний візит, тому що президент Зеленський прибув із дружиною, з першою леді, і спочатку поговорять тільки лідери віч-на-віч, а потім до них уже долучаться дружини, і, власне, будуть такі переговори у чотиристоронньому форматі за робочим ланчем. І так само очікуємо на прес-конференцію лідерів, однак поки що не планується жодних запитань від журналістів, і причому, що це рішення саме французької сторони, тому що зазвичай сторона, яка приймає і вирішує, який буде формат спілкування зі ЗМІ, чи його не буде взагалі, але зі вчорашнього вечора вже кілька разів змінився формат цього спілкування, тому станом на зараз не очікуємо жодних запитань, однак все може змінитися. Сама прес-конференція буде десь приблизно о шістнадцятій годині за місцевим часом. І, власне, так само її час змінювався вже кілька разів за, за оці останні кілька годин. І, власне, так само у графіку президента сьогодні відвідання авіакосмічної компанії Франції. Називається вона Dassault Aviation, і це саме те підприємство, яке виробляє літаки «Рафалі». Нагадаю, що минулого разу, коли президент Зеленський був у Парижі, а це буквально два тижні тому, разом із президентом Макроном підписали велику оборонну угоду, і якраз там йшлося про постачання Україні ста літаків «Рафалів». І сьогодні президент огляне, власне, їхнє виробництво. Це буде вже у другій половині дня, за моєю інформацією. Отже, скажу, що тут було зараз вже менше, але було багато місцевих французьких журналістів, і я від них чула, що саме говорили про те, що візит президента до Парижа відбувається у критичний для України момент, коли тривають мирні переговори, коли американська сторона намагається пожвавити переговорний процес і, власне, якось пришвидшити закінчення війни. І, власне, вони припускали, що саме це питання так само будуть обговорювати лідери і на двосторонньому рівні. Отже, зараз тривають перемовини, очікуємо на їхні результати і, власне, лідери, коли вийдуть і розкажуть журналістам, про що ж сьогодні говорили у Парижі. І так само скажу, що, як пише Sky News, зокрема, що президент буде продовжувати свої візити завтра, він перебуватиме в Ірландії і там зустрічатиметься так само і з лідером держави, і матиме виступ у парламенті. Студія.
Ну, звісно, мирні переговори – це така топ-тема для всього світу, не лише для європейських політиків. Валерія, дякую за ваші такі розлогі коментарі. Нагадаю, що це була кореспондентка Суспільного Валерія Пашко з Парижу.